Вітаю! Ми продовжуємо знайомитись з методикою дихання Стрельникової. Мене звати Євген, і сьогодні ми розглянемо вправу «Погончик». Прекрасна вправа, яка активізує дихальну систему і знімає напругу з плечового поясу. Давайте разом виконаємо цю вправу. Вихідне положення: стоїмо рівно, ноги на ширині плечей, руки зігнуті в ліктях на рівні грудей, долоні в положенні кулачок. Роблячи вдих через ніс, одночасно випрямляємо руки, розкриваємо долоні пальцями вниз. Вихідне положення, повертаємо зігнуті лікті на рівень грудей. Приготувалися. Я нагадую, що ми робимо 3 кола по 8 вдихів, 8-10 вдихів може бути, і перерва між колами 5-6, 4, 5, 6 секунд. Це для початківців. Приготувались? Спокійний вдих-видих. Енергія прибуває в наше тіло. Дихання стає таким вільним, спокійним. Приготувалися, йдемо на друге коло. Спокійний вдих, видих. Я нагадую, що ми контролюємо виключно вдих і рухи руками. Видих ми не контролюємо, він працює сам по собі пасивно. Приготувалися, йдемо на третє коло. Після виконання цієї вправи ваші плечі розслаблені, тіло наповнено енергією, тому цю вправу рекомендується виконувати вранці для пробудження вашого тіла. Дякую, що дихали разом зі мною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Діліться з друзями, бережіть своє дихання, тому що дихання – це ключ вашого здоров'я. До зустрічі, па-па!